Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті, і сьогодні ви дізнаєтесь, як заробити в інтернеті, а саме декілька варіантів, які допоможуть заробляти вам шалені гроші. Отже, якщо вас цікавить, то раджу дивитись до кінця і не забудьте підписатись на канал та натиснути лайк. А ми починаємо. На перше місце сьогодні я вирішив поставити професію брехуна, або як ще називають її інфоциган. Суть полягає в тому, що вам потрібно буде стати циганом,
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
тобто знімати наіграні відео. Таких відео буде шанс залетіти в декілька разів більше. Для прикладу, щоб набрати аудиторію, вам потрібно буде розказувати відомі теми, тобто як стати мільйонером і тому подібні. Після чого ви зможете продавати курси по цьому, а також переводити аудиторію в інакші мережі, такі як Telegram. А крутим варіантом буде створити TikTok і закидувати туди такі відео, і заманювати людей в Telegram. Але щоб залишити посилання в TikTok, вам потрібно буде набрати 1000 підписників. Це якнайменше. Тоді ви зможете і проводити прямі ефіри, і вставляти будь-які посилання. Так зараз робить більшість людей, і на цьому немало заробляють. А ми переходимо до наступного варіанту. Це вибрати собі якусь професію, на яку не потрібно диплом і можна самому вивчитись і працевлаштуватися. А мова йде за такі сфери, як монтажер, дизайнер і тому подібні. Одним словом, фріланс. Коли ви щось навчитесь, хоча б одне, то можете мати постійну роботу. Вона буде неважкою, а щоб більше заробити на ній, ви можете працювати на декількох людей відразу. Наступним варіантом буде продаж аккаунтів в соцмережах. Ви можете створювати аккаунти у будь-якій соцмережі і накручувати підписників. Це навіть є сайти, на які ви виконуєте завдання, вам за це зараховують монети, і за ці монети ви можете собі накручувати підписників. А якщо не хочете накручувати, то можете просто закидувати хайпові відео, які будуть залітати, і до вас будуть приходити підписники. Також можна заробляти на монетизації, на партнерських програмах, це більше працює на ютубі, а ще більше на американському, тобто на американській аудиторії. І на кінець я вам залишу варіант, де може заробити кожен. Для цього вам потрібно буде перейти за посиланням, яке я залишу під відео, на мій TELEGRAM-канал. В ньому я розіграю щосуботи кошти, тому шанс виграти є в кожного. Тим більше аудиторія невелика, тому поспішіть. Дякую за перегляд, до зустрічі!